Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Крах режиму Башара Асада. Якими будуть наслідки для Росії?
Це, можливо, призведе до ефекту доміно.
Що означатиме для Кремля втрата єдиного порту в Середземному морі?
Факт появи альтернативного маршруту транспортування газу до Європи.
Та чому Ердоган несподівано пішов проти Путіна?
Я решил, что раз политический процесс не идет, надо его подвинуть.
Факти тижня про нову реальність у Сирії, як вона вплине на війну в Україні. На сирійському державному телебаченні ні, не Лебедине озеро, а повстанці, що заявляють про повалення влади Асада. Сам президент країни зник у невідомому напрямку. Кажуть, виїхав в ніч на неділю, начебто на російську базу у Сирії, аби звідти чкурнути до Москви. Але чи долетів, невідомо. Низка ЗМІ поширила інформацію, що його літак розбився. Перед тим із країни втекли дружина і діти сирійського диктатора. За кілька днів опозиційні війська зробили блискавичний марш-кидок. Місто Хама, стратегічно важливий Хомс, що відкрив дорогу на столицю, і ось уже сам Дамаск. Повстанці займають урядові будівлі і беруть під контроль ключові стратегічні об'єкти. У неділю тисячі людей зібралися тут на центральній площі, скандуючи «Сирія вільна».
Коли люди відчули, що репресивний тиск зменшується, і змогли організуватися, вийти на вулиці і поступово перебрати владу, по суті, по всій Сирії.
Напередодні у завойованих сирійських містах почався асадопад. Повстанці одну за одною валили статуї членів родини диктатора, його батька, колишнього правителя Хафеза Асада, та брата. А починалося все із другого за розміром і дуже важливого міста Алеппо.
Силы оппозиции взяли под контроль сначала основной автобан, это М05, это соединяет самый юг Сирии, где Дамаск, до самый север Алеппо. Это чтобы уже перерезать все пути снабжения. Они взяли под контролем аэропорт и несколько военных пром, которые были под контролем режима по производству боеприпасов.
Ще у середині тижня повстанці захопили тамтешню резиденцію президента країни Башара Асада.
اوه لا، هاي الغرفة الماستر وهي الجاكوزي تبعه.
На цих кадрах люди у формі блукають розкішними кімнатами палацу.
А це вже захоплений офіс російських радників у військовому коледжі Алеппо із триколорами та світлинами Кремля на стінах. Самі російські військові і дипломати накивали п'ятами. Спочатку з Алеппо, а потім із Дамаску, ще до повалення режиму. І це був тільки початок.
Це глобальна катастрофа Росії на Близькому Сході і Ірану. І це призведе, можливо, призведе до ефекту доміно, і наступним в цьому ланцюжку може бути саме Іран. Тому що очевидно, що ставки, які зробили свого часу іранці на Сирію, ресурси, які були вкладені, і багато чого іншого, вони зазнали серйозних нищівної поразки.
Чому і що може втратити Федерація у Сирії? Що саме тримало рештки російської економіки на плаву, розповім за мить. А поки давайте згадаємо історію про гарантії Путіна, які він надавав Сирії.
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Та коли дійшло до справи, друга армія світу все залишила і втекла, зокрема й дорогоцінні стратегічні військові бази.
Единственный у Путина, единственный, самый главный успех был его получить свои военные морская база, это именно в Тартус, в Сирии. И вторая база, военная воздушная, Хмеймим, недалеко от Латакии.
Це єдина база в Середземному морі, яка була проміжна між Чорноморським флотом, Середземним морем і вихідом в Атлантику. Це дуже-дуже стратегічно серйозний об'єкт. Зараз, якщо Росія це втрачає, вона втрачає не тільки вплив на Близькому Середньому Сході, а вона і втрачає свою присутність і можливість забезпечення військово-морських сил в Середземному морі.
І це парадоксально. Здавалося б, тут були економічні і геополітичні інтереси кремлівського диктатора, і раптом таке нищівне фіаско, яке змінює для країни-агресорки геть усе.
Поразка Росії в Сирії також може змінити погляди на Росію і на її потужності, на її можливості у багатьох західних лідерів, які до цього моменту побоювалися Росії і вважали її непереможною. Це наочний приклад того, коли повстанський рух перемагає країну, яка володіє ядерною зброєю, і ця країна не може нічого з цим вдіяти.
Але що конкретно втратили разом із падінням режиму Асада? По-перше, база в Тартусі була багатозадачною.
Використовуватися для організації впливу росіян в африканському регіоні, тому що Росія намагається Там запускати свої війська в регіон Африки, впливати на регіональні уряди, охороняти там видобуток нафти, в тому числі алмазів та багато чого іншого.
Тема нафти і газу тут взагалі на першому місці. Для того, аби й далі качати гроші з регіону, федерація постійно качала там ситуацію.
Є нестабільність на Близькому Сході, ціна на нафту зростає. Немає нестабільності, то ціна, відповідно, більш-менш стабільна.
До того ж, у РФ тепер заберуть і ласий шматок ринку газу. З високою ймовірністю після зміни влади буде втілений стратегічний проект експорту блакитного палива з Катару до Європи, розроблений понад 10 років тому.
Де цей газопровід повинен був пройти з Катара через Саудівську Аравію, Іорданію, Сірію, вийти в Середземне море і дійсно забезпечувати Європу. Тобто фактично десь 30% газу з Російської Федерації, ну, фактично перекривались би цим газом, який би йшов з Катара.
А тепер найцікавіше, хто за усім цим стоїть. Схоже, основний вигодонабувач – Туреччина. І йдеться не просто про збільшення її регіонального впливу.
Эрдоган хочет больше. Хочет, чтобы была смена власти в Дамаске. Там стали, в лучшем случае, конечно, протурецкие силы или протурецкий президент, или протурецкое правительство. Это в лучшем. А в худшем определит будущее Сирии, но в таком контексте, в котором Сирия попадает в орбиту влияния Турции.
Видимо, Эрдоган решил, что раз политический процесс не идет, надо его подвинуть военным путем, руками, как минимум частично, либо полностью подконтрольных ему вооруженных группировок.
Реджеп Ердоган скористався слабкістю Путіна і, певно, вирішив вичавити його з Близького Сходу, адже хоче сам вести цю геополітичну гру.
Він дає сигнал західним союзникам, в першу чергу по Північно-Атлантичному альянсу, американцям, що він може, в принципі, навести порядок на цій території і привести все до знаменника.
Зацікавлений у поваленні режиму Ізраїль, бо це де-факто ослабляє його ворогів. Зараз він розгортає війська в буферній зоні з Сирією. Місцеві ЗМІ навіть написали про вторгнення.
Що Ізраїль досі в стані війни з Сирією.
А глобальніше – Сполучені Штати. Хоча ними, як і ООН, головна організація у таборі повстанців Хаят Тахрір аш-Шам визнана терористичною.
Завоювання – це милосердя й любов.
Офіційно усі великі геополітичні гравці від причетності відхрестилися. Та головне, що далі?
Якщо Сирії вдасться уникнути хаосу після повалення режиму Асада, а судячи з усього, скоріше все це вдасться зробити, то через декілька місяців ми побачимо абсолютно нову геополітичну ситуацію на Близькому Сході. Ну і зрозуміло, що головна інтрига, якщо ми говоримо про Близький Схід, це буде Тегеран.
Він може так само не вистояти у цьому доміно, а руйнування однієї з головних ланок вісі зла, ймовірно, потягне за собою і путінський режим. Але чи отримає Україна від цього зиск вже зараз?
Поражение Путина там, сейчас его поставило, или этот фронт в Сирии, ставило Путин на шпагат. И он уже не может, его не хватает ни сил, он хочет сесть за столом переговоров как победившая сторона. А теперь представьте, если он будет уже проигравшая сторона, но в другом фронте.
Це витиснення, конкретне витиснення Росії з регіону Близького Середнього Сходу і повне нивелювання впливу Росії взагалі на регіональні проблеми Близького і Середнього Сходу. Це, в принципі, величезна геополітична поразка Російської Федерації.
Те, що Федерація будувала у Сирії протягом 10 років, було знищено менше ніж за 2 тижні. І після такого провалу позиції Путіна без сумніву похитнуться, адже він показав, що не здатен гарантувати допомогу своїм союзникам. А значить, ворог України опиниться щонайменше у зоні сильної турбулентності, відрізаним від ухвалення рішень на міжнародній арені, через що усе більше нагадуватиме лідера Північної Кореї. Алла Чіш, факти тижня, ICTV.